Всім привіт! Я сьогодні знову на фоні Чарлика нашого. А саме відосик буде зараз, ви поймете про що. А відосик у нас буде про шнековий навантажувач. Перша частина. Працюємо, робимо, конструюємо. Ось така, в принципі, виходить у нас машина. Длина його буде шість метрів. Так от починається він. І ось так от він йде, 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 йде. Зацепили кранбалку і підняли, так як зараз будемо робити е, регулювання його, щоб він регулювався, піднімався. Максимальна висота його буде десь чотири метри, мінімальна должна бути десь два з половиною. Е, спочатку кинули сплошний, я зробив, не було цього соєдинення, е, сплошне сверло, воно просідало, терло десь в цьому районі. Потім я все-таки вирішив обрізати, кинути сюди ще один подшипник внутрі. Ось бачите, він на чотирнадцятому болтові, вісімдесятий подшипник. Стоїть мертво, двісті п'ятдесятий діаметр трубки. Ну, просто пісня, я думаю, грузити буде нормас. Е, що можу ще сказати? Ну, в принципі, поки що тут. Все по старінки, поки працюємо. Робимо ось із сорокової труби, толщина труби шестерка, уголки. Ось такі колеса, навіть не знаю від чого. Сюди купив такі ось підшипники теж. По-моєму, сто двадцять гривень один підшипник. Ну, не дуже дорогі. Зверху ось встановили теж такий підшипник. Тут поки все обрізало. Тут ще буде ставитися ще по одному болтові ось до. Ну то потім. Ось такий вигляд внутрі сверла. Все ось вертиться, крутиться, все чітко. Ніде нічого не торкає. Тому ось, друзяки, отак ось виходить. Тут у нас на шість болтів крепиться, толщина плити дванадцять. Ну, не зігне точно її в житті ніколи. Тут у нас ось так от має вигляд. Уже навіть трішки пробував, засипав пшениці, побачив, як воно круте. Теж все легко крутиться, все чотенько. Це додавали кусок з нівовського шнека. І внутрі, до речі, теж стоїть нівовське сверло. Тобто сверло нівовського шнека. Так як сама труба оця була п'ять метрів, то прийшлося додати плюс-мінус метр. Е, толщина оцієї трубки, якщо я не ошибаюсь, п'ять міліметрів. Це ж СФДП, його дуже тяжело знайти. Ну, але, але, але все-таки ми його знайшли. Вийшла вона десь по ціні приблизно полтори тисячі метр. Ну, це, я думаю, трішки дешевше, ніж в магазині. І в магазині, я думаю, таке, таку якість не купимо. Тому що ж я можу сказати, друзі. Ось так у нас, в принципі, потихеньку виходить. Тут, бачите, я уварив е, тягу от, от цього. Від Жигулів рульового. Тут буде три тяги, тобто три точки кріплення. По краям буде дві отакі.